Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. чотирнадцять на десять. Ключик на чотирнадцять і ключик на десять. Два ключі. Мої щупи. Я поставлю на впуск нуль десять, а на випуск нуль п'ятнадцять. Ця електростанція на газу не працює, вона працює у людини на бензині. Можна зробити на газ. Так, звичайно, можна. Моя електростанція працює на газу. І в тому-то діло, що на газу працює навіть на природньому з труби. Пишіть коментарі. Схочете вам відео, зазнімемо вам відео, як можна підключити електростанцію під домашній газ, який йде з труби. І без ніяких там карбюраторів, то що в інтернеті там жарять людей по повній програмі. Карбюратор коштував сімсот гривень газовий, а зараз він коштує від двох з половиною до п'яти. Мали би совість людей так під час війни тратити. Десь люди, діти мерзнуть, старші люди мерзнуть, а вони не боються нічого. Немає у людей людяності ніякої. Так, аби лиш нажитися. Так, ставимо тут нуль десять на впуск. Так, трошки затягуємо. чотирнадцять ключик і на десять. Першу гаєчку під ключик чотирнадцять відрегулювали зазор. Тримаєте і контргайка під ключик десять. Це все діло обжимає, щоб воно не розкрутилося. Добре затягуємо. Провіряємо. А зазор утік, треба трошки попустити. Коли затягували, зазор трошки змінився. Так. О. Нагадую, це все тут хлепається, так ходить. То ще штанги нові вони сядуть, зазор зміниться, клапана нові сядуть. Добре, щоб тут щуп нуль десять пролозив так свистом. Все, затягнули. Клапан не зажатий. Зазор нуль десять є. Щуп проходить. Тут добре. А на випуск я поставлю зазорчик нуль п'ятнадцять на щупінь. Ну, ви не будете бачити, бо щуп уже стертий. нуль п'ятнадцять тут є у нас. О, що так угадав? Нічого собі.
Це негарно придумали. Тут клапана гуляють. Просто капець. Зазори плавають. Як це воно так робить? Є нуль п'ятнадцять. Все добре. Так. І нагадую. Впуск нуль десять, випуск нуль п'ятнадцять. Не згорять це точно. Ще раз перевірю, чи добре я їх затягнув. А то розкрутю, це буде біда. Так, новенька прокладочка клапанної кришечки. Сапуном на праву сторону до карбюратора, щоб ви не помилилися. Монтує. Кому треба допомоги, пишіть, дзвоніть, зробимо. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна! До нових відео!